Як підключити телефонію CallsApp до KeyCRM? Завдяки підключенню телефонії від мережі CallsApp ви зможете досить ефективно та швидко працювати із вхідними та вихідними дзвінками. Ви зможете під час вхідного дзвінка одразу створити картку у базу, тобто додати ліда у базу або зберегти покупця. Також, якщо клієнт у вас вже буде в базі, то при вхідному дзвінку від нього ви зможете побачити інформацію про цього клієнта, тобто відкриється картка дзвінка, ви будете бачити, хто вам дзвонить, відкриється карта, ви побачите історію взаємодії, ну і зможете швидко зорієнтуватись, ну і відповідно надати більш кваліфіковану інформацію клієнту. І також у нас зберігається вся історія взаємодії з клієнтом в плані телефонії. Тобто всі дзвінки, всі розмови, вони записуються, вони зберігаються в історії у картці клієнта, є зручний плеєр, тобто ви зможете відтворити запис, прослухати його, завантажити, щоб поділитись там з колегою або для аналізу, розбору, ну і так далі. Ну і загалом CallsApp підключається досить швидко, досить легко, і зараз пропоную подивитись, як власне підключити CallsApp, ну і потім як з ним можна працювати у нас. Для підключення у KeyCRM ми переходимо до розділу налаштування, далі комунікації, переходимо на вкладку Телефонія, додати нову службу, обираємо назву, відповідно CallsApp, сервіс телефонії CallsApp теж, угу, є. Далі webhook поки не чіпаємо, використовувати Deep Link. Тут, якщо ви паралельно будете використовувати якийсь сторонній софтфон, тобто дзвонилку, це може бути MicroSIP або платний Zoiper, тоді, тоді цю функцію треба активувати. Відповідно, якщо ні, ви її деактивуєте, тобто не чіпаєте. У разі, якщо виникають якісь проблеми все-таки з дзвінками, поекспериментуйте, підключіть або, відповідно, відключіть це налаштування, ну і подивіться, як у вас будуть працювати дзвінки. Далі, зв'язок із воронками. Якщо є необхідність, щоб при кожному дзвінку клієнта створювалась картка у воронці, ви можете активувати цю функцію. Є одноразовий сценарій, є повторюваний. Одноразовий – це коли лише при першому дзвінку від клієнта буде створюватись запис у воронці, повторюваний, відповідно, кожного разу, коли клієнт дзвонить або ви йому дзвоните, тут нижче є тип дзвінка, можна обрати, при яких дзвінках буде створюватись запис, то при кожному дзвінку клієнта або від нього буде створюватись картка у воронці. Далі ви можете обрати джерело, з яким буде створюватись ця картка. Якщо нічого не обрати, джерело буде порожнім. Ну і далі вкладка «Номера користувачів». Сюди необхідно додати додаткові номери ваших менеджерів, які будуть працювати з телефоніями. А ось цей параметр U U I D, його необхідно отримати від техпідтримки CallsApp. Зазвичай, коли ви починаєте співпрацю з CallsApp, вони вам на пошту висилають усі необхідні дані. Дані саме по додатковим номерам, по лініям, які ви підключили. І там буде, повинен бути ось цей параметр U U I D, або ви його можете додатково запитати, якщо не отримали у техпідтримки CallsApp. А взагалі, де взяти ось цей внутрішній номер у самому кабінеті CallsApp? Давайте зараз перемістимось у кабінет CallsApp і подивимось. Так, от ми у кабінеті CallsApp. Тут нас цікавить пункт Manage у розділі Сервіс. Натискаємо на нього. У розділі налаштування лінії натиснемо Add-ons. І тут у новому вікні ми можемо побачити лінії, які ми підключили. І, власне, у стовпчику Label ось цей параметр двісті один, двісті два, це і є, по суті, додатковий номер, який нам необхідно вставити у розділ користувачі, підключення менеджерів до телефонії. Ну і давайте зараз це зробимо. Вставляємо внутрішній номер. U U I D, наприклад, ми отримали від CallsApp. Ну, обираємо нашого менеджера. Відповідно, далі для наступного менеджера буде свій внутрішній номер, свій унікальний U U I D. Ну і тут необхідно буде обрати наступного менеджера. Ось таким чином. Все. На цьому налаштування у KeyCRM у нас завершено. Натискаємо кнопочку «Додати», і CallsApp у нас з'явиться у розділі телефоній. Тепер, що стосується налаштування веб-хуків для того, щоб працювала телефонія. Переходимо у кабінет CallsApp, знову таки знаходимо наш номер підключений, натискаємо Manage. Далі обираємо розділ Add-ons. І тут нас цікавить строка «Інтеграція з Common C R M». Ну, відповідно, тут в залежності від ваших ліній буде кількість ліній, які ви підключили. Обираємо першу, натискаємо Manage. Далі у налаштуваннях цієї лінії натискаємо Setting. І ось тут необхідно провести деякі налаштування. Першочергово обов'язково позначаємо галочкою пункт Enable Integration, щоб у нас працювала інтеграція. Далі в поле U R L необхідно вставити ось той веб-хук, який необхідно скопіювати із налаштування CallsApp в KeyCRM.
Давайте зараз це зробимо. Відкриваємо CallsApp на редагування. Посилання на вебхук ми копіюємо, скопіювали, переходимо у кабінет CallsApp і у строку U R L ми вставляємо наш скопійований вебхук. Все, є. Далі, відповідно, обираємо налаштування, які вказані, вказані у нас зараз у кабінеті до Create a Record, Push Notification. І обов'язково перевірте, щоб ось ці пункти також у вас були відмічені. Після цього натискаємо кнопку Save, будуть збережені налаштування і можна тестувати дзвінки. Пропоную зараз поглянути, як працює вихідний дзвінок з телефонії CallsApp у KeyCRM. Відкриваю картку клієнта і пробую робити вихідний дзвінок. Так, вихідний дзвінок йде на мій телефон. Ось, будь ласка, це наша тестова телефонія. Вихідний дзвінок працює. Пропоную зараз зробити вхідний дзвінок вже у KeyCRM і побачимо, як працюють вхідні дзвінки. Повинна з'явитись картка клієнта. Давайте тестувати. Так, після того, як ми підняли слухавку, відкрилась у нас карта клієнта, з'явився софтфон, звісно. З'явилась карта клієнта, відповідно йде розмова, можемо внести коментар, зробити одразу онлайн замовлення, додати карту у воронку, згорнути цей, цю розмову. Ну і де вам зручно, можна її переміщати, як вам буде зручно. Тому ось так працює телефонія. Завершую виклик. Ось так працює телефонія CallsApp. Як бачите, підключити її досить легко, всі дзвінки працюють, все відображається, історія зберігається. Тому, будь ласка, тестуйте телефонію CallsApp, підключайте. Якщо раптом виникають складнощі або питання, пишіть нам у коментарях під цим відео або зручний канал техпідтримки. Завжди раді вам підказати. Дуже дякую.